Увага! У всіх меблевих магазинах Центромебель акція вихідного дня тільки 12 та 13 жовтня для наших підписників інстаграм-аккаунту діє знижка до 10%. Сума знижки залежить від обраної тобою категорії товару та форми оплати. При покупці демонструй свою підписку на наш інстаграм-акаунт Центромебель Official та отримай меблі з файною знижкою. Проведи осінні вихідні з користю та в чудовому настрої. Разом з мережею меблевих магазинів Центромебель. Адже наші меблі подарують тобі радість, якість, стиль та комфорт. Наші адреси: корпусні меблі, бульвар Центральний 3, кухонні та офісні меблі, бульвар Центральний 4. Всі види меблів, проспект Соборний 53, третій поверх торгівельного центру Intrade. Та м'які меблі, проспект Соборний 133. Магазин Центромебель. Твій стиль, твій вибір, твої меблі. Умови акції під відео.
Vibra, somos pura fuerza in every goal, in every skill. We are one, somos unión. Copa América, pride en corazón. But every stadium, the party never stops. La hinchada lo da todo, the flame is hot. Desde los barrios hasta los estadios, football unites us. We are one scenario.